Якщо ваша дитина має особливості розвитку, або у вашої дитини вже поставлений діагноз розлад аутистичного спектру, то чи варто переїздити з такою дитиною у Європу? Сьогодні ми розмовляємо саме про міжнародний досвід, з яким я з вами поділюсь. Я не знаю, як це відбувається у всій Європі, але я вважаю, що більш-менш це однотипно. Я буду саме розповідати вам про Ірландію, тому що тут мені довелося попрацювати і в садочку, і в школі. Я бачила, як це відбувається, і відповідно поділюсь з вами інформацією, і ви будете вирішувати, чи варто вам їхати саме, наприклад, до Ірландії з вашою дитиною. Тож, якщо ви переїздите зі своєю дитиною до Європи, так, я сказала конкретно зараз до Ірландії, то тут ваша дитина буде почуватися разом з вами, до речі, максимально комфортно, тому що тут створені всі умови для того, щоб захистити саме дитину, яка має або інвалідність, або якісь особливості розвитку.